Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір, дорогі депутати та шановні виборці. Як завжди, о цій порі, двадцять першій нуль нуль, телеканал Т В І, громадянська мережа «ОПОРА» та Андрій Сайчук і Юлія Банкова, ведучі програми «Дорогі депутати», вас вітають.
Так, і власне ми хочемо розповісти, звичайно, про те, що відбувається в Верховній Раді, що відбувалося цього тижня. Ви знаєте, що наша мета тільки одна – інформувати вас про те, що парламентська демократія набагато краще всіх інших форм недемократії, диктатури, олігархії. Так.
Ну, але розказувати особливо немає про що, я маю на увазі роботу самого парламенту, оскільки друга сесія так і не почалася. Депутати вже другий тиждень блокують відкриття цієї ж сесії, блокують трибуну, ударівці ночують там. Ми дуже хотіли скуштувати вареники від Марії Матіос, якими вона годує своїх однопартійців кожної ночі, ну чи не кожної ночі, не знаю, але принаймні приносила. Ми хотіли цього, але нас, на превеликий жаль, не пустили заночувати із депутатами. Прес-служба Верховної Ради не дозволила, ударівці якісь, якось самі неохоче сприйняли цю пропозицію. Отож, ми вам покажемо все ж таки, чим вони займаються там уночі, але це відео, яке вони самі там знімають.
Кожен з депутатів України, член відповідальної депутатської фракції, підписує письмове зобов'язання, що обов'язкової участі у всіх пленарних засіданнях Верховної Ради України. <laughs> Тобто, тобто він повинен ще раз підписати, він повинен підписати, що він буде ходити.
Це так само можна взяти підпис кожного громадянина України, що він не буде порушувати закон.
Тут всі ці двері замкнуті, вони на скоби.
Ага. Ви зсередини заблоковані.
Звичайно, заблоковані вони всередині, на такі скоби, що не вирвеш. А менші двері так блокуємо підручними засобами.
Ми готові стояти своїми вимогами дотримання Конституції до кінця, розумієте? Тому що це не разова акція, що ми проти і ми відійшли, ми відступили. Зараз мені здається, що вони починають боятися. Боятися переступати закон.
Не дуже приємне сталося. Марії Василівні Матіос щось зранку стало не дуже добре. Оце кілька хвилин тому ми відправили в супроводі медичних працівників до медпункту.
Ну і насправді ми не хотіли б, щоб у нас був імідж таких, знаєте, критиканів. Все-таки деякі депутати працюють плідно, і попри те, що справді більшість комітетів не працювали цього тижня, з формальних підстав, як нам здається, були комітети, які зібралися, і ми вирішили цих таких відмінників якби відзначити, показати. От.
Доки я їздила по регіонах, я цього тижня була знову в одному з регіонів і спілкувалася із депутатами-мажоритарниками, Андрій ходив по комітетах. І те, що він там побачив, до вашої уваги далі.
Отже, як ви знаєте, цього тижня Рада працює в комітетах, тобто при цьому опозиція продовжує блокувати трибуну, а це означає, зокрема, що не відкрита друга сесія, і з юридичної точки зору будь-які рішення, які ухвалюються на комітеті, вони не мають юридичної сили. Хоча, з іншого боку, ви знаєте, можна сказати, оскільки блокують саме заради того, щоб не голосувати чужими картками, будь-які рішення, будь-який закон, ухвалений чужими картками, так само може суперечити з певної точки зору, а, якщо не букві, то вже духові закону, то точно. Ну, але це лірика, а ми, власне, прийшли сюди, щоб подивитися, які все-таки комітети вирішили попрацювати, а, попри те, що блокується трибуна, не відкрита сесія. Всього в Раді майже тридцять комітетів, двадцять дев'ять і одна спеціальна комісія з питань приватизації. Із них тільки п'ять на цьому тижні вирішили зібратися для того, щоб попрацювати разом. Серед них є і комітет з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Власне, вони проводять сьогодні круглий стіл і обговорюють важливу тему про самоврядування в столиці Києві. І ми вирішили зайти сюди, подивитися, як воно виглядає. Круглий стіл, де обговорюють питання статусу столиці, зібрав справжній аншлаг. Тут і депутати Київради, і громадські експерти. Між ними і екс-депутат, і один з найбільших знавців Конституції України Юрій Ключковський, який каже, що блокування трибуни в сесійній залі не є привід, аби не працювати.
Від комітету потрібні не формальна, формальні речі, а реальна робота. І тому дуже часто комітети працювали до відкриття сесії, готуючи питання на сесію.
Тобто, якщо депутати не прийшли на сесію, вони просто не прийшли на роботу комітету, то це просто відмова.
Ну, чесно кажучи, так, бо робота комітетів не заблокована.
Інтерес до круглого столу легко пояснити. По-перше, парламент має затвердити, і то вже вибори в Києві, мера і нових депутатів, інакше в травні вибори просто можуть не відбутися. І по-друге, відкритим залишається питання повноважень київської влади, в якої вже відібрали райради, і взагалі справи столиці пхають носа всі, кому не лінь, від президента до депутата, про що емоційно розповів екс-мер Києва Іван Салій.
І не займався ні площадками. Тепер депутат, тепер депутат Верховної Ради зносить кіоски в Києві. От видатний там вчора мені розповідали, Андрій Деякий. От. І, і, і займається майданчиками. Ви уявляєте, депутат Верховної Ради, щоб його брали майданчиком займатися. Це справа навіть помічників депутатів райради. Я повинен вам сказати, припиніть знущатись. Київ до цього вже підійшов. Ми, кияни, заблокуємо вам всю без свободи, без нікого.
Голова комітету Давид Жванія представ у вигідному світлі. Його комітет працює.
Робота в комітетах, в принципі, вона продовжується. Ми за це отримуємо заробітну платню. І питання Києва дуже остре.
А це вже інший комітет сім'ї, молоді, спорту та туризму. То теж повна зала. Між іншим, голова комітету ударівець Артур Палатний, колеги якого саме блокують трибуну, що не заважає йому працювати на рівні комітету. Обговорити питання приєднання до міжнародної конвенції, яка регулює захист дітей при всиновленні, прийшли міністр Наталя Королевська і представник президента Юрій Павленко. Попри це, від самого комітету зареєструвалося тільки чотири депутати, решта з якихось причин не з'явилися. Павленко каже, що не ображається, але в його часи депутати були дисциплінованіші.
Робота в комітеті – це обов'язок народного депутата України.
Як людина, яка працювала в трьох скликаннях і була секретарем комітету цього ж профільного, мушу сказати, що я дуже рідко собі допускав пропускати чи засідання комітету, чи засідання Верховної Ради України, тим більше, що я був ще відповідальний від фракції за голосування.
Отож, у сьогоднішній рубриці «Парламентська математика» ми хотіли вам розказати про армію українських помічників народних депутатів. Це люди, які не просто жив, на яких не просто виділяється понад сто мільйонів гривень щороку на їхнє утримання. Це люди, які мають особливі преференції багато в чому. Наприклад, вони мають посвідчення помічника народного депутата, на яке по-різному реагують правоохоронні органи. Це люди, які мають доступ до органів місцевого самоврядування, до органів місцевої влади, грубо кажучи, можуть з ноги відчиняти двері до місцевих чиновників. Ми хотіли вам розказати про них, хто ці люди, скільки їх, за які зарплати вони живуть. Але, на превеликий жаль, ця інформація виявилася засекреченою. На запит громадянської мережі «ОПОРА» до парламенту висвітлити, дати нам інформацію про цих людей, прізвища їхні, ким вони працювали, що це взагалі за люди. Нам у, е, відповіли, що інформації про імена, прізвища, по батькові, засади працевлаштування помічників, консультантів народних депутатів базуються на положеннях закону України про захист персональних даних. Тобто це все недоступна інформація. Е, Хочемо повідомити також, зараз така офіційна трохи заява «Опори» та телеканалу ТВі про те, що е, непублічність інформації щодо помічників українських депутатів загрожує принципам прозорої діяльності парламенту та створює передумови для використання їхнього статусу не за призначенням, а також за використанням, неефективним використанням державних ресурсів. Але попри це «Опорі» вдалося зібрати деяку інформацію, е, і ми вам трошечки розкажемо, е, привідкриємо цю завісу, хто ж є ці помічники, скільки їх, які, принаймні на які гроші вони утримуються і скільки їх у народних депутатів. Отож, на сьогодні ми маємо таку інформацію. За отриманими у Верховній Раді даними, в народних депутатів України працює майже чотири тисячі двісті помічників. тисяча триста з них – це ті, хто утримується за рахунок державних коштів, зарплати на, на них, на їхні відрядження виділяються з державного бюджету. Майже три тисячі – це такі собі волонтери інкогніто. Середня зарплата, якщо рахувати отаку от кількість у цих тисячі трьохсот, середня зарплата у них, якщо порівну розділити на всіх, шість з половиною тисячі гривень. І на рік на всіх помічників депутатів виділяється з державного бюджету сто сім мільйонів гривень. В середньому кожен український депутат має приблизно десять помічників, три з яких це ті, які отримують зарплату з державного бюджету, і семеро волонтери. Щоб зрозуміти, багато це чи мало, не нам судити. Отож порівняємо, ми взяли для порівняння одну з сусідніх країн, це Польща. Отож у Польщі депутат польського сейму має чотирьох помічників, двоє з яких це ті, які живуть за рахунок державного бюджету, яким платяться зарплати, і двоє – це волонтери.
Хто ж є рекордсменами в українському парламенті за кількістю помічників? Е, максимальну кількість помічників має депутат-комуніст Микола Дзарданов. Він має тридцять одного помічника. До речі, це максимальна кількість, більше не може мати депутат за законом. На другому місці Андрій Шипко, це партія регіонів, він має тридцять помічників. По двадцять дев'ять помічників мають депутати-регіонали Віктор Бутківський, Сергій Гриневецький, Олександр Пресман, Іван Ступак. От, всі інші мають менше, дехто не брав собі взагалі помічників, їм помічники не потрібні.
Ну, більше ви про це можете дізнатися на сайті громадянської мережі «ОПОРА», де, власне, детально є розписано, хто скільки має з депутатів-помічників.
І тепер я пропоную порівняти і розказати трохи про те, як це відбувається в інших помічниках, де можна дістати і чи можна взагалі отримати інформацію про помічників депутатів. Це знає більше Андрій.
Так, дякую, Юля. Отже, ми вирішили взяти для прикладу знову-таки Польщу, оскільки це близька нам країна, це наші сусіди. І е, якщо казати про польський парламент, про Сейм, то ми побачимо таку ситуацію. Там в них на сайті, е, веб-сторінці, якби веб-порталі Сейму, можна зайти е, ну, на, на сайт кожного окремого депутата. Зараз ми покажемо, як це виглядає. Ми взяли для прикладу депутата, депутата нового, який нещодавно був обраний. Це такий собі Томаш Качмарек з партії «Право і справедливість». Я прошу зараз показати. Отже, давайте подивимося. Томаш Качмарек з «Права і справедливості». Ось його веб-сторінка. На веб-сторінці, зокрема, можна побачити е, всіх його працівників, його, е, окреслено зараз червоним, це люди, які працюють в його офісі. Якщо сюди е, класнути мишкою, мовно кажучи, ми потрапляємо на наступну сторінку, прошу глянути. Ось, в нього є лише один на оплатній основі помічник, це така собі Магдалена Валензак. І тут, зокрема, вказано обов'язково місце праці за останні три роки, з якого ми, зокрема, знаємо, що вона працювала в якійсь групі польських складів будовляних, а також е, якийсь час була безробітною в своєму містечку, отримувала допомогу по безробіттю перед тим, як стала помічником депутата, і тепер вже отримує гроші з цього. Тобто вся ця інформація є абсолютно доступна. Це так є на веб-сторінці польського парламенту. Давайте подивимося, що є в інших сусідів. Парламент Чехії. Дивіться. В парламенті Чехії всі депутати, і він двохпалатний, і Сенату, і також з Палати депутатів вказують не лише інформацію про своїх помічників, а також вказані всі їхні контактні дані. Тобто будь-хто з обранців може подзвонити і звернутися особисто до помічника, наприклад, який курує ті чи інші питання. Далі, наприклад, візьмемо Словенію. Це найзахідніша, власне, слов'янська країна. Як ми знаємо, в Словенії, наприклад, помічники мають ще й декларувати свої прибутки на сторінках, веб-сторінках парламенту. Ось так от.
Е, підемо далі. Візьмемо Німеччину. Німеччина – одна з найуспішніших країн Європи. В німецькому Бундестазі так само на веб-сторінках своїх депутати обов'язково звітують детально взагалі про всі статті витрат на утримання офісу, в тому числі, звичайно, і на оплату своїх помічників. Ну і щоб ви не думали, що це є, власне, якась така а, суто європейська захцянка. Ось, будь ласка, ми зараз покажемо вам а, Конгрес США. Власне, колиска демократії світової, наприклад, конгресмени не лише показують всіх абсолютно на своїх веб-сторінках так само помічників, але ще й видається спеціальний довідник в друкованому вигляді, в якому обов'язково можна прочитати, хто є хто в кожного конгресмена. Ну і наостанок, я думаю, важливий це приклад нам ближчий. Останніми фактично в Європі приєдналися до ідеї все-таки розсекречування цих списків. Це Болгарія. Болгарія, наші теж, можна сказати, духовні сусіди. Це сталося всього-навсього у дві тисячі десятому році, і сталося це після скандалу, оскільки один з помічників депутатів, як з'ясувалося, був кримінальним авторитетом. Після цього була велика дискусія, і нарешті вирішили розсекретити ці списки і болгари. Ну, я, правда, не знаю, у нас з кримінальними авторитетами там може...
Ну, все може бути, ми не знаємо, що за люди, помічники депутатів.
Та, та. Я просто боюся, що вони мають депутатські мандати деякі. Ну, це, звичайно, був сумний жарт. Отже, це все, що я хотів сказати, власне, в цій рубриці. І зараз ми переходимо до наступної рубрики.
Отож, хочу сказати, що е, нагадати, що ми їздимо по мажоритарних округах, не попереджаючи депутатів, приходимо до їхніх приймалень, якщо такі є. Як з'ясувалося вже в результаті поїздок у два округи, у два, у два регіони, я була на Сумщині, а тепер на, е, в Чернівцях. От з'ясувалося, що депутати багато, е, багато хто з них ще поки що не має приймалень. От, власне, з Чернівців я повернулася саме з такою інформацією. Отож, наступний депутат, народний депутат, мажоритарник з двісті третього округу Геннадій Федоряк. Геннадій Федоряк, народний депутат партії регіонів, балотувався у двісті третьому виборчому окрузі. Очолював Чернівці газ. Передвиборча кампанія була не дуже публічною. Відзначився тим, що за нього активно агітував губернатор області Михайло Папієв. Це село Станівці, одне з тих, куди губернатор Чернівецької області Михайло Папієв приїжджав агітувати за одного з кандидатів від партії регіонів, тодішнього голову правління облгазу Геннадія Федоряка. Тоді людям обіцяли, що якщо проголосують за правильного кандидата, то буде їм у селі щастя, тобто газ.
Він з вами домовляється. Він каже, що, що шановні, я вам роблю газ, ви мене підтримуєте. Правильно умова? Правильно. Ви його не підтримали, він вам не дав газ. Тобто я поставив вас в таку ситуацію, звідки виходу у вас немає.
Ознак того, що газ провели сюди, ми поки що не знайшли, але запитаємо про це в людей. Ми всіх полякали, всі порозбігалися. Ви знаєте такого Федоряка Геннадія?
Ні.
Депутат, якого від цього округу балотувався?
Не треба мені ваші депутати.
Ми так іспугались. Чого? У вас тут газу не збирається ще проводити в селі? Я просто знаю, що губернатор приїжджав літом, казав, що будуть газ робити. Якщо виберуть Федоряка депутатом народним. А може ви знаєте, де приймальня в народного депутата?
Я не місцева, я, я не знаю цього.
Це.
Нема голови, нема секретаря, ми що, начальства нема.
Це вже інше село Йорданешти. Сюди губернатор Папієв теж приїжджав і обіцяв газ в обмін на голоси за Геннадія Федоряка. А ви знаєте такого Федоряка Геннадія?
Федоряка?
Ага.
Не в курсі.
Тут я знаю, що приїжджав перед виборами Папієв, губернатор, казав, що газ будуть у вас мають проводити.
Не, не знаю нічого. Я, мені про це. Ми вдома ніхто нам нічого не говорив.
Не знаю.
То наш депутат.
А він приїжджав сюди в село?
Наверно, був перед виборами.
Обіцяли просто, що газ в село проведуть, якщо люди проголосують за Федоряка.
Ну да, да. Була у сільська раді про це говорили, але нічого нема.
Ні?
Може, приїжджав.
Ви не знаєте?
Не знаю.
А вам так ніколи не треба, щоб до депутата звернутися, з чимось попросити?
Ну, може, і треба.
А ну, наприклад, газ в село вам треба?
Да.
Бо я знаю, що приїжджав губернатор Папієв, наприклад, сюди перед...
Да, був у нас.
Був? І що він казав?
Та багато. Ну, школа у нас теж хоче зробити, теж казав, що буде допомагати теж.
У сільраді знають більше. Тут на стінах коридорів фото губернатор Папієв з кандидатом в депутати Федоряком.
У нас в Йорданешті тільки двадцять чотири підприємця. Маємо дев'ять магазинів, маємо три пилорами, але щоб сказати, що такий великий наплив в бюджет сільської ради грошей не маємо звідки. В тому році було встановлено вуличне освітлення, так Геннадій Федоряк, не без його участі, теж допомагав коштами. У нас гості з київської телекомпанії ай ті ві.
ті ві ай.
ті ві ай.
На дзвінок секретаря приїхав голова сільради, показав нам школу, яка будується поряд зі старою ста тридцятирічною. Почати будівництво, каже, обіцяли багато років перед кожними виборами. І от нарешті процес пішов. Геннадій Федоряк тут був після виборів і обіцяне питання газу з місця зрушив. Приїжджав Папієв, казали, що Папієв за нього агітує, і там, там він каже, от проголосуєте, буде газ вам в село.
Да, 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 да. <laughs> Да, да, было такое.
Ну хоч буде газ.
Значит, вы знаете, что после этого мы имели встречу с э, Федоряком, с э, ф- м, у Черновцы газ и э, фирмой, которая занимается строительством и подведением газа. Значит, мы уже практически на стадии э, м, подписи меморандума между нами и Черновцы газ.
Ми довго шукали приймальню народного депутата, але ніхто не знає, де вона. Довелося дзвонити помічнику.
Можемо зустрітися. Є Геннадій Дмитрович в Чернівцях.
О, чудово!
Бачите, як добре, що ми вас застали, не сподівалися. Мене звуть Юля з телеканалу Т В I, дуже приємно.
Геннадій, дуже приємно. Проходьте, будь ласка, сідайте, роздягайте.
А вас приймальні ще немає теж, так? Щось ні в кого немає.
Ні, чому? Ми зараз облаштовуємо приймальні. У нас в районах буде, в трьох районах будуть оформлені приймальні.
А прийом громадян якийсь був у вас вже десь?
Е, ні ще.
А чого ж вже лютий, а приймання немає? Тут що, проблеми з приміщенням?
Проблеми з приміщеннями.
Так зобов'язана ж влада місцева дати приміщення.
Ну, зобов'язано, але треба мати це приміщення. Простий ремонт, щоб там був, зручно, щоб було працювати людям. Ясно, що ми спілкуємося, люди зустрічаються і приходять і додому, і дзвонять по телефону, і я окремо зустрічаюся з ними. Просто ми ще не сформували офіційну приймальню. Задавайте питання, я вам буду відповідати, що вас цікавить, я вам розкажу.
Не знаю, ви обіцяли, я знаю, що пам'ятаю, що Папієв обіцяв газифікувати села ті, які було.
О, я цим питанням зараз займаюся, до речі. От я два тижні, я два тижні займаюся цим питанням.
І як там?
Ми провели наради з керівниками районних державних адміністрацій. В першу чергу зустрілися в Глибоцькому районі. Значить, зробили таку велику нараду. На ній були голова районної державної адміністрації, голова районної ради і керівники всіх селищних рад. У нас питання на сьогоднішній день перше. Райони, де ми хотіли би провести газифікацію, не готові ще по землі для того, щоб розпочалося будівництво. Тобто нема підготовчих документів ніяких, але ця робота ведеться.
Ані депутатських звернень, ані запитів народний депутат поки що не робив. У такому статусі вперше, каже, паралельно з вирішенням питання номер один, газифікацією свого округу, вивчає механізми роботи народного депутата. І вже найближчим часом розвісить оголошення про три відкриті в окрузі приймальні.
Заходьте до нас, будь ласка, ми відкриті до спілкування і з задоволенням на всі питання, якщо є можливість, дамо всі відповіді.
Це наразі все в нас. У нас насправді є що розповісти, але, на, на жаль, ефірний час вже закінчується.
Хочу нагадати, що більше ви завжди можете дізнатися на порталі е, громадянської мережі «ОПОРА» та на сайті телеканалу Т В I. До наступної п'ятниці.
Всього доброго, це була програма «Дорогі депутати».